Чи бачили ви колись змію з відкритими очима, яка дивиться на вас, але зовсім не рухається і не збирається нікуди йти? Скоріш за все, вона просто собі спала. Так, змії сплять з відкритими очима. Чому? Зараз розберемось. У цих рептилій очі відкриті двадцять чотири на сім, це тому, що в них просто немає повік. Але замість них вони мають дещо крутіше – прозору плівку, яка зветься окулярною лускою. Ця плівка захищає їх очі від потрапляння пилу або різноманітних пошкоджень, але в неї є ще одна крута функція. Через те, що ця плівка прозора, навіть коли змія спить та відпочиває, навколишньому середовищу все одно здається, що вона пильно за чимось стежить. Це працює як додатковий захист від хижаків, бо вони не завжди здогадуються, насправді змія зараз спить або стежить за ними. Уяви на секундочку, якби у людей також не було б повік, а замість них була прозора плівка. Крипово. Пішли до наступного факту.